PariMatch та Львів заряджені перемагати.
В першу чергу тому, що не мав досі доволі таки багато ігрової практики у "Зорі", тому вирішив для себе змінити щось. Ну, мені набрали з футбольного клубу "Львів", і я, не задумуючись, погодився і приїхав сюди.
З ким спілкувався перед трансфером?
Селекцію клубу та до мене дзвонив головний тренер. І для мене це стало вирішальним фактором. Якщо головний тренер хоче мене бачити в команді, для мене це дуже приємно, і я, не задумуючись, погодився. Та ні, це сталося буквально, можливо, за декілька днів. Я готувався до зборів із "Зорею", і буквально за пару днів до мене набрали, і я вирішив для себе, що хочу щось змінити, і більше нічого не шукав, інших варіантів. Так, я хотів з ними поспілкуватися, але чомусь не написав їм. Та й останній місяць я був у Києві, до Запоріжжя, на жаль, так і не зміг з'їздити. В мене там батько, я хотів його побачити, але не сталося. У Києві ми бігали в футбол, і якраз Бугай, і ми з ним спілкувалися. Я так декілька питань для себе цікавих в нього запитав, та й вирішив для себе, що дуже гарний варіант. І, ну, все, що він сказав, для мене було, ну, як приємно і все.
Що в першу чергу тебе цікавило про команду?
Як тренер, в першу чергу, це є, мабуть, для кожного футболіста це є головним, які тренування, весь цей процес. І все для мене, ну, все, що він сказав, для мене, ну, дуже, дуже сподобалось мені, і я погодився, не задумуючись. Ну, він в першу чергу він запитав, хочу ли я перейти до Львову, і все. Я сказав, так, хочу грати, хочу допомогти команді, і все у цьому роді. Так поспілкувалися, дуже добре поспілкувалися, мені дуже сподобалось. Ставлення головного тренера до футболістів мені дуже сподобалось. Та і це, коли приїхав сюди, також одразу відчулося гарне ставлення до кожного футболіста, не тільки для мене. Я побачив, ну, до всіх футболістів дуже гарне ставлення усього тренерського штабу на високому рівні. Та я дуже давно не спілкувався з Олександром Миколайовичем, тому що вже давно змінився тренер у київському «Динамо», та й я змінив команду і сюди перейшов з «Зорі», так, і в мене якось контакту не було. Тому нічого не питав і ніякої інформації в мене не було. Ну так, я розпочинав як опорний півзахисник, але у структурі «Динамо», коли були іспанські тренери, вони ставили мене чуть вище, як під нападаючого.
Трохи грав, мені подобалося, але основна моя позиція – це опорний півзахисник. А так склалося, що було дуже багато травм на той час, у Ю-19, у Ю-21, і я почав грати центрального захисника. Ніяких проблем з цього приводу в мене не було. Ну, більше, останній рік і у «Зорі» чомусь я більше тренувався та грав центрального захисника. Тому, мабуть, зараз оптимальний варіант – це опорний півзахисник та захисник. Ну, в першу чергу опорний півзахисник, це для мене є рідна амплуа, але також можу спокійно грати центрального захисника або по нападаючого, немає ніяких проблем з цим. В моменті, як це от в голові щось складалося, мабуть, щось святкував. Але нічого особливого такого зараз немає. Та як такого секрету також немає. Мабуть, це все залежить від колективу, від команди, як тебе команда прийме. В мене ні в одній команді не було ніяких проблем з цим. І зараз у Львові дуже гарний колектив, всі хлопці тепло привітали і допомагають усім, чим можуть, і на футбольному полі, і поза полем, тому ніяких проблем. Мабуть, ну, треба вести себе якось теж подобаюче, і ніяких проблем з цим не буде. Зараз усі на рівні допомагають, такого немає. У кожного гравця, якщо захочеш запитати, але чимось допомогти, вони з радістю тобі допоможуть. І так, належить контракт «Динамо», але, на жаль, я не можу грати проти «Динамо», це як прописано у контракті, тому, на жаль, ні. Ну, в першу чергу це допомогти команді хочеться, тому що я вважаю, що незаслужено займаємо це місце в таблиці. Хочеться дуже допомогти та й грати побільше, і приносити тільки користь команді. Це головна задача на сезон, на цей остаток сезону. Насамперед, щоб вірили в нас, вболівали, і ми будемо старатися тільки радувати вас, намагатися дарувати позитивні емоції, і ми будемо тільки радувати своїми перемогами.